Відтанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you на це бує більшість, вірність бракує цінні. all up to you, you. Смарахто в небу чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду. Пісню немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем дим, пробудем всі проблеми. Мені пора на цим сказати ці слова. тра На чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад смарах до в небу, Загадуй бажання, я йду до тебе, сморах до небудь чекає на завтра, Я йду до тебе. — Треба було Беки треба дописати. Беки? Беки і тамбурін вліво зробити. Смарагдове до небо. Слухайте, на усіх платформах ми п'ємо за вас і піднімаємо цей келих кохве.